Величезна держава, яка була оплотом католицизму і де існувала нечувана для нового часу шляхетська демократія. В Речі Посполитій король не вирішував майже нічого, а свавілля знаті було величезною проблемою. Тут можна було зустріти найбільшу концентрацію шляхти на квадратний метр, порівняно з Францією, Прусією та Австрією. А ще до Речі Посполитої входили українські землі аж до другої половини вісімнадцятого століття. Що ж то за держава така Річ Посполита та як вона утворилася? Про це й не тільки поговоримо у відео.
Вітаю! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Містер Кірсанов. Цього разу ми поговоримо з вами про те, як утворилася величезна держава нового часу Річ Посполита і чому подію, яка пов'язана з її утворенням, виносять у тестах Н М Т. Перед тим, як ми з вами почнемо, не забудьте підписатися на мій канал, підтримати моє відео вподобайкою та лишити свою думку у коментарях. Тож, поїхали!
Поява Речі Посполитої була пов'язана із довгими та напруженими стосунками між Польщею та Великим князівством Литовським. Ще в далекому чотирнадцятому столітті ці дві держави ділили між собою спадщину Галицько-Волинського князівства, яке було спадкоємцем давньоруської державності.
За очевидною логікою, держава, яку будували Роман Мстиславович та Данило Галицький, занепала, і її поділили між собою три держави – Угорщина, Польща та Литва. Угорщині дісталося Закарпаття, Галичина дісталася Польщі, а решта руської спадщини, всі українські землі майже дісталися Великому князівству Литовському.
Угорщині дісталося Закарпаття, Польщі Галичина, а Литві решта українських земель та Волинь. У Литві закріпилася велика династія Гедиміновичів, а монголо-татари, які тримали під своїм контролем більшість земель Київської Русі, ослабли внаслідок міжусобних війн. Тож на історичній арені постав князь Литовський Ольгерд. Він переміг монголо-татарське військо у битві на Синіх водах.
Завдяки цьому Велике князівство Литовське приєднало до себе більшість українських земель. Після здобуття так званої руської спадщини Велике князівство Литовське стало найбільшою державою в Європі того часу.
Але у Литви не було якісного свого адміністративного апарату, а також норм судочинства, тому вони користувалися тими досягненнями культурними і законодавчими, що були зроблені ще в часи Київської Русі.
Велике князівство Литовське користувалося системою удільних князівств, яка лишилася від Київської Русі. А ще в діловодстві застосовувалася давньоруська мова і зведення законів Ярослава Мудрого, Руська правда. Тоді для русичів не змінилося нічого, все було як і раніше. Навіть віра православна була домінуючою. Хоча ще за часів Данила Галицького литовці були цілковитими язичниками.
Ба більше, навіть удільні князівства залишилися ще з часів Київської Русі. Правда, нащадків Ярославовичів замінили Ольгердовичі та інші литовські роди. Навіть руські князі та... Так, руські князі брали участь разом з литовцями у битві на Синіх водах і перемогли там е, монголо-татарське військо. По суті, це була така оксамитова експансія литовців на українські землі, що відбувалася без якоїсь конкретної війни чи силового захоплення. Проте, для чого я це зараз вам розповідаю? Насправді, це була передісторія до утворення Речі Посполитої, тому що без Великого князівства Литовського не було б і Речі Посполитої. Тож поїхали далі говорити про те, як же утворилася Річ Посполита, адже це доволі довга та цікава історія.
Ольгерд помирає і лишає по собі нащадків, і вони, як нескладно здогадатися, починають боротися за литовський трон. Згодом він дістається персонажу на ім'я Ягайло. Та нового князя не підтримує литовська знать. Проти нього виступає Кейстут, брат Ольгерда, та його син Вітовт. У Великому князівстві Литовському починається громадянська війна. Ягайло намагається домовитися з Вітовтом, але безрезультатно.
Останньою краплею в цьому конфлікті стало вбивство Кейстута. Після однієї з битв Ягайло разом з Вітовтом їх запросив до себе, нібито на переговори, але звідти вони не повернулися, їх ув'язнили. Вітовтові вдалося втекти до Тевтонського ордену, а от Кейстута задушили. І це ще більше обурило литовську знать. Тож Ягайлові довелося явно не солодко.
У Польщі були свої династичні перипетії. Там шукали вдалого нареченого для королеви Ядвіги. Вона була донькою короля Людовика, який не лишив по собі нащадків чоловічої статі. За тогочасними законами влада передавалася саме від батька й до сина або до іншої особи чоловічої статі.
Тобто Ядвіга мала вийти вдало заміж, аби в поляків був вигідний король. Молода королева вже готувалася до весілля, проте польська шляхта вирішила все зовсім інакше, і вона так і не вийшла заміж за кого хотіла. Польська знать хотіла розширити власні території, власні володіння і збільшити кордони Польщі. І тут якраз підвернувся Ягайло зі своїм безвихідним становищем.
Польська шляхта не вигадала нічого кращого, як запропонувати Ягайлові одружитися на Ядвізі та укласти унію, тобто об'єднання обох країн у велику державу. У Ядвіги, звичайно, ніхто нічого не запитував. Її майже силою видали заміж за правителя Великого князівства Литовського. Натомість претендентом на руку й серце Ядвіги взаємовигідно домовилися. Заручини були скасовані, а наречений отримав компенсацію. Таким чином зам'яли питання із обранцем королеви.
І цю подію якраз назвали Кревською унією. Її умови були такими.
Польща та Литва об'єднуються в одну державу. Ягайло разом зі своєю родиною та своїми підданими приймає католицизм. Ягайло ставав королем нової держави.
Все. Польща і Литва об'єдналися, і на цьому сюжет нашого відео міг би й завершитися. Проте був ще Вітовт, якому явно не сподобалося об'єднання Литви і Польщі, і він продовжив свою боротьбу проти Ягайла.
У Великому князівстві Литовському продовжилася громадянська війна. Вітовт бере в облогу столицю Вільно, після чого Ягайло змушений піти йому на поступки. Таким чином, Вітовт був пожиттєво визнаний намісником Великого князівства Литовського та васалом, тобто підданим польського короля Ягайла.
Ну і все, умовно продовжували існувати дві незалежні держави під владою одного правителя. Ще більше змінила ситуацію Грюнвальдська битва, де спільне військо литовського князя та польська армія перемогла Тевтонський орден у тисяча чотириста десятому році. Тоді Велике князівство Литовське остаточно повернуло собі всі ознаки незалежної держави.
тисяча чотириста десятого року відбулася грандіозна баталія між Тевтонським орденом та спільним військом Польщі і Великого князівства Литовського і разом з ними Руських удільних князівств. Наслідком битви стала нищівна поразка Тевтонського ордену, який регулярно тероризував землі Литви та Польщі.
Ягайло побачив, що тягатися йому у військовому плані зі своїм родичем Вітовтом було доволі складно. Та й взагалі армія Вітовта допомогла здобути перемогу у Грюнвальдській битві. Тож уже в тисяча чотириста тринадцятому році укладається нова унія – Городельська.
У ній Велике князівство Литовське повністю закріплює всі ознаки незалежної держави, проте номінально залишається під владою польського короля. Нагадую, Речі Посполитої ще немає, до неї залишалося ще більше, ніж століття.
Ця унія фактично скасовувала умови Кревської унії. Велике князівство Литовське фактично отримувало цілковиту незалежність і формально перебувало під владою польського короля. У Литві могли самостійно визначати внутрішню та зовнішню політику, змінювати адміністративний поділ, але при цьому католики отримували на території В К Л привілейоване становище. Також литовці-католики зрівнювалися у правах з поляками.
З одного боку, Литва ставала по суті незалежною, а з іншого на її території продовжувалася польська релігійна та культурна експансія.
Вітовт тим часом даремно не гаяв можливостей. Він ліквідовував удільні князівства для того, щоб подолати адміністративну роздробленість, а також вів активну зовнішню політику з монголо-татарами, які доживали вже свої останні роки. Також за час свого правління литовський князь зміг розширити територію держави далеко на схід та південь.
Все зайшло настільки далеко, що його навіть збиралися коронувати.
В тисяча чотириста двадцять дев'ятому році в Луцьку зібрався з'їзд знаті Великого князівства Литовського. Там обрали Вітовта королем. Цей вибір підтримали і правителі найбільших європейських держав того часу, зокрема Священна Римська імперія та Папа Римський. При цьому Папа Римський готовий був коронувати Вітовта. Церемонія коронації була запланована на тисяча чотириста тридцятий рік.
Поляки не дуже то й хотіли коронації Вітовта. Тому загадковим чином корону по дорозі до свого власника просто вкрали, і коронація була скасована. А потім Вітовт незабаром помер за загадкових обставин. Існує цілком логічна версія, що його отруїли поляки. Адже коронація і визнання папою римським в той час означало підтвердження незалежності, що цілком скасовувало б Кревську унію, а Велике князівство Литовське перетворювалося б на королівство, визнане правителями інших держав. Тому поляки не дуже то й хотіли, аби брат Ягайла, двоюрідний брат Ягайла, став незалежним королем.
Після смерті Вітовта почалася нова громадянська війна, на чолі якої став Свидригайло.
Тоді на короткий проміжок часу утворилося Велике князівство Руське, до якого входили землі Київської Русі. У громадянській війні Свидригайло програв, тож продовжилася поступова польська експансія на території Великого князівства Литовського та на українських землях.
Після Кревської унії польська та литовська знать поступово зрівнювалися в правах і утворювали єдину шляхту. І тим часом тривала активно й польська культурна та релігійна експансія. Знать на території України, яка була православною, ставала другосортною, а католицизм почав домінувати у суспільстві. Ось такою була історія об'єднання Польщі та Великого князівства Литовського. По суті, польська культура почала стирати культуру Київської Русі, яка зберігалася довгий-довгий час ще. Ну, а вже в шістнадцятому столітті дві країни остаточно об'єдналися в єдину державу.
Велике князівство Литовське на середину шістнадцятого століття було виснажене постійним протистоянням з Московським царством. Була ослаблена й армія, тому Польща якраз знайшла в цьому всьому дуже вдалі передумови до цілковитої інкорпорації Великого князівства Литовського до своєї держави.
В Любліні тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року зібрався спільний польсько-литовський сейм для того, щоб нарешті вирішити непрості стосунки між обома країнами. Поляки наполягали на тому, щоб Польща та Велике князівство Литовське об'єдналися в єдину державу. Литовці, звичайно, були проти і хотіли зберегти свою самостійність.
Між двома делегаціями на сеймі було справжнє протистояння. Через вимогу поляків до цілковитого об'єднання литовці покинули сейм. Проте Польща стала погрожувати Великому князівству Литовському війною. Поляки для підтвердження серйозності своїх намірів почали реалізовувати свій план по захопленню земель князівства. Делегація таки змушена була повернутися, їм вдалося виторгувати автономію. Проте Велике князівство Литовське та Польща таки стали єдиною державою під назвою Річ Посполита.
Тож держави обидві погодилися на такі умови. Спільними в них залишалися, звичайно, що король, сейм та сенат, єдина монета, А автономні права в кожної сторони залишалися такі. Це був окремий уряд там і там, було військо окремо там і там, свої закони і суди, і також окрема казна в обох держав. Проте міжнародні відносини залишалися уже за Річчю Посполитою. І як Польща, так і Литва не могли бути суб'єктами міжнародних відносин.
Поступово культурні, законодавчі та релігійні відмінності між двома державами стерлися, і аж до кінця вісімнадцятого століття проіснувала величезна шляхетська держава під назвою Річ Посполита. Українські землі, які знаходилися під владою Речі Посполитої, всіляко опиралися культурні та релігійні експансії. На території України, попри насильницьке насадження католицизму, зберіглося православ'я, а також утворилося козацтво, що стало одним з етапів української державності.
Ось такою була довга і суперечлива історія утворення Речі Посполитої, яка почалася із протистояння між Вітовтом та Ягайлом і закінчилася утворенням однієї з найбільших європейських держав нового часу, що проіснувала аж цілих два століття, доки її не поділили між собою Австрійська, Російська імперії та Прусія. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося моє відео, то не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтеся на мій канал та залишайте свої думки у коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.